Ім'я Станко утворено за допомогою форманта ко від двоосновного імені Станислав або Станимир. До середини дев'ятнадцятого століття закарпатські Станки навіть не підозрювали, що вони є Станиславами, адже ім'я Станко сприймалось як окреме самостійне. Тому іменний варіант Станко часто зустрічався в документах громадян і були випадки, коли навіть учителя в Ужгороді офіційно називали своїх колег та учнів Станком Станковичем. Навіть у офіційних документах тисяча шістсот п'ятдесят третього року записували сільський бровар Кум'яцький Станко Удян. Найдавніші записи імені Станко на теренах України походять із південно-західного наріччя української мови, де воно фіксується в письмових пам'ятках із кінця середньовіччя. Наприклад, у тисяча чотирнадцятому — тисяча чотирнадцятому роках шляхтич Станко, який також може означати Станіслаюс, село Бедевля на Закарпатті. Поблизу міста Перемишля імені Стако та Станіо також фіксуються з п'ятнадцятого століття. У Галицькій та Львівській землях шістнадцятого століття ім'я Станіко зафіксовано в польських записах. Приклади вживання: у тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році кріпак Станко, село Міжгір'я, тисяча п'ятсот дев'яносто другому році, Кенези Юрбано ет Стако Філіс, село Пасіка, тисяча шістсот восьмому році, Стако Біцько, місто Сянік. Серед козаків у тисяча шістсот сорок дев'ятому році лише один козак Білоцерківського полку Омельченко мав ім'я Станко. У тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році в документах зазначено: Магил Станко взяв село Кам'янське. У гірських районах Закарпаття та Східної Словаччини ім'я Станко донедавна зберігалося як базове і стилістично нейтральне. Від нього утворюються патроніми. Наприклад, у тисяча чотирнадцятому році Стацік, у тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році Джурко Станца, у тисяча шістсот вісімнадцятому році Люкац Станковіат, село Грабівчик на Маковиці. Також варто зазначити патронімічні назви козаків Білоцерківського полку з тисяча шістсот сорок дев'ятого року Олекса Станченко, Васко Станченко та Мартин Станченко. Аналогічна картина з уживанням імені у середньовіччі та пізніше спостерігалася також у білорусів, поляків, словаків, чехів, хорватів та болгар. На Словаччині ім'я Стако засвідчують пам'ятки ще з дванадцятого-тринадцятого століть, так само і у сербів. Схожі на Станко імена Станка, Ставко, Бранко, Гранко, Дранко, Станик, Стано, Станьо, Стипко, Стойко.